Вітання глядачам нацмарафону. Для вас працює команда телеканалу «Рада». У студії Олена Морозова. Розповім про останні події в Україні та світі. Двоє людей загинуло і восьмеро поранено унаслідок російського обстрілу Костянтинівки на Донеччині. Про це повідомив керівник військової адміністрації області Вадим Філашкін. За даними поліції, по обіді окупанти скинули на місто одинадцять авіабомб. Унаслідок влучань декілька будинків загорілися, люди опинились у вогняній та димовій пастці. Пошкоджено багатоповерхівки і приватні будинки.
По місту Костянтинівку було завдано масованих авіаударів, серед яких є влучання в багатоповерхові будинки. Наразі на місці події працюють співробітники поліції спільно з Д С Н С. Відпрацьовуємо кожну квартиру, деблокуємо постраждалих осіб та надаємо першу необхідну медичну допомогу.
Дронова атака на Київщину. Цієї ночі рятувальники зафіксували падіння уламків російського шахеду у трьох районах Київської області. Зокрема, біля Фастова горів меблевий магазин площею п'ятсот квадратних метрів. Обійшлося без жертв та потерпілих, а саму пожежу вогнеборці ліквідували близько п'ятої години ранку. На місці події працював наш кореспондент Артем Деркачов.
Кошмар. У нас пожар. Горить все, це горить. Ужас.
Це відео зазняли працівники меблевого магазину цієї ночі. Після влучання у будівлю уламків російського шахеда за лічені хвилини полум'я повністю охопило понад п'ятсот квадратних метрів.
Все горить, це догорає.
На ліквідації пожежі було задіяно сім одиниць техніки та тридцять чотири чоловіка особового складу. Ну, о, пожежу було ліквідовано, жертв та потерпілих немає.
Погасити вогонь рятувальникам вдалося близько п'ятої години ранку. Від будівлі майже нічого не залишилося.
Впала от сюди в дах і по цьому даху піднялося сюди вгору і пішло. Це буквально за півгодини, за годину вже було все неможливо потушити.
Олександр – один із співвласників цього магазину. Чоловік каже, втратив справу всього життя.
З дев'яностого року це будували по краплинки. Зараз виходить, що згоріло замовлення людей. Доведеться якось відшкодовувати.
Олександр додає, приміщення не підлягає відновленню.
Треба зараз оформити всі документи, всі можливі документи, і у пожежників, і в поліції, і з практики, і з підприємців, і якихось там таких малих, невеликих, ніхто нічого ще не отримав. Обіцяють, кажуть, що можливо війна, коли закінчиться, можливо буде якийсь фонд міжнародний, ще щось. Надія є, тільки потім. Зараз навряд чи це буде.
Житлові будинки, що по сусідству з магазином, постраждали менше. Рятувальникам вдалося локалізувати пожежу ще до того, як вона почала ширитися на сусідні будівлі.
Багато машин було пожежних, то вогонь від будинку відбили. І від іншого споруди іншої, там швейний цех, то Спасли.
Було вчасне повідомлення і прибули підрозділи на гасіння саме будівлі магазину, а поруч знаходились і житлові будинки, і церква знаходилась, тому вдалося відстояти ці будівлі від вогню. Пожежу було ліквідовано і розповсюдження вогню не було.
У Де Ес Ен Ес додають, фіксували падіння уламків і в інших районах Київщини. Зокрема, пошкодило житлові будинки в Обухівському та Броварському районах. Минулося без жертв та постраждалих. Артем Деркачов, Макс Масленіков, телеканал "Рада", загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Володимир Зеленський сподівається, що партнери України забезпечать готовність Росії не обманювати, а реально завершувати війну. Про це президент України заявив у своєму вечірньому зверненні.
Потрібно рухатись до миру, потрібно рухатись до гарантій безпеки. Потрібно звільняти наших людей. Будь-яке намагання Росії петляти буде чітким доказом для всіх, що саме Росія не хоче миру. З чіткими висновками світу.
Теракт в Івано-Франківську організували двоє підлітків, яких найняли російські спецслужби. Про це повідомила Національна поліція України. За організацію вибуху хлопці мали отримати тисячу сімсот доларів. Натомість один з підлітків загинув, інший втратив обидві ноги. Слідство встановило, хлопці виготовили саморобну вибухівку, сховали її у термосах. Під час перевезення одного з пристроїв його дистанційно активували. І таким чином, твердять правоохоронці, російські спецслужби намагалися ліквідувати усіх виконавців. Згодом здетонував ще один вибуховий пристрій в орендованій квартирі виконавців. Наразі одному з підлітків, який вижив, готують підозру, йому загрожує довічне ув'язнення. Нагадаю, вибух в Івано-Франківську стався напередодні ввечері. Вибуховою хвилею було травмовано двох перехожих, які перебували поблизу. Їх доправили до лікарні.
п'ятнадцятирічний та сімнадцятирічний мешканці міста на замовлення російських спецслужб планували серію терактів в Івано-Франківську. Наразі п'ятнадцятирічному фігуранту готують повідомлення про підозру за частиною п'ятою статті двадцять сьомої, частиною третьою статті двісті п'ятдесят восьмої йдеться про пособництво у вчиненні терористичного акту, що призвів до загибелі людини.
Трьох керівників «Київзеленбуду» затримали через масштабну корупційну схему. Про це повідомили у Державному бюро розслідувань. Там зазначили, до складу злочинної організації входив генеральний директор комунального підприємства, його перший заступник та заступник керівника одного із профільних управлінь. Посадовці вимагали і отримували п'ятнадцять відсотків так званого відкату від підприємців, які вигравали тендери на бюджетне фінансування відповідних робіт. Правоохоронці задокументували понад десять епізодів на суму майже двадцять мільйонів гривень. Де Бе Ер спільно з поліцією та прокуратурою провели обшуки та інші слідчі дії щодо підозрюваних.
Схвалення та юридичну згоду для укладання угод отримували лише ті компанії, які погоджувалися брати участь у такій корупційній схемі. За попередньою інформацією, така схема діяла практично в усіх комунальних підприємствах Києва. Враховуючи бюджет столиці, мова може йти про мільярди гривень відкатів.
Зарплати у конвертах. Бюро економічної безпеки заявило про викриття у несплаті податків в мережі чернівецьких супермаркетів. За даними слідства, службові особи компанії брали працівників на мінімальну зарплату, а частину заробітку платили у конвертах або перераховували на картки персоналу. Було проведено обшуки в офісах, складських приміщеннях та вдома у фігурантів справи. Вилучено чорнові записи, відомості щодо нарахування та виплати заробітної плати працівникам і готівка.
Слідством встановлено, що службові особи компанії, аби зменшити податкові зобов'язання, виплачували зарплати у конвертах. У результаті таких дій компанія завдала державі збитків на суму понад шість мільйонів гривень.
Повномасштабна війна впливає і на навчання школярів. Через обмежену кількість укриттів у закладах знання доводиться здобувати дистанційно, а це впливає на засвоєння матеріалу, кажуть викладачі. Тож на Полтавщині відкрили центр з надолуження освітніх втрат. Допомагають не лише з предметами, а й надають психологічну допомогу. Проєкт реалізували за фінансової підтримки ЮНІСЕФ, уряду Норвегії та Федерального міністерства економічного співробітництва і розвитку. Як працюють такі центри, хто може їх відвідувати та які вже є результати, відповіді знає Анна Ружін.
П'ятикласник Даніїл навчається в Супрунівському навчально-виховному комплексі. Іноді доводиться вчитися дистанційно. Матеріал засвоюється гірше, а самому все вивчати складно, каже хлопець. Тому як тільки в їхньому навчальному закладі з'явився центр з надолуження освітніх втрат, вирішив, що буде туди ходити після уроків.
Ми займаємося, повторюємо багато нового і ми можемо догнати ті знання, які ми вже втратили. Ще мені подобається, що ми там можемо поспілкуватися в групі. Там проводяться предмети по математиці, по українській мові, по історії.
Анна теж п'ятикласниця. Дівчинка каже, любить навчатися очно, коли однокласники і вчитель поруч, а не в екрані смартфону. Щоб краще все вивчати, школярка навіть ходила займатися до репетитора. Тож центр Анна відвідує із задоволенням.
Коли приходимо, там взагалі ну, навчаємося, розмовляємо, спілкуємося і кайфуємо, отак можна сказати. Він ну, дуже цікавий і, як на мене, там дуже комфортно.
Ярик, choose one number. Four. Four. Натискай. Touch.
Yes.
Кабінети в центрі обладнані усім необхідним для навчання, тож на заняттях можна надолужити знання з різних предметів, а старшокласники можуть готуватися до ен ем те.
На уроках аналізуємо, наскільки діти запам'ятали, зрозуміли той чи інший матеріал. І тоді вже з цього випливає, чи ми продовжуємо, наприклад, роботу розпочату на уроках, чи, можливо, повертаємося до попередніх тем, до попередніх розділів.
Пані Лариса викладає українську мову та літературу в навчальному закладі, а потім після уроків проводить заняття в центрі з надолуження знань.
Зміни дійсно е, помітні. Звісно, що не в усіх учнів, але є окремі, яких можна виділити, і можна говорити про те, що якщо, наприклад, е, вхідне тестування діти писали десь орієнтовно так на сорок-п'ятдесят балів, то вихідне тестування було і дев'яносто п'ять, і сто. Тому я вважаю, що е, мета досягнута.
Долучитися до безкоштовного навчання може кожен охочий, потрібно лише заповнити заявку.
Для того, щоб мати уявлення про бажання дітей і батьків, ми проводили загальні збори, проводили анкетування, опитування, і батьки висловили дуже велику зацікавленість в тому, щоб діти безкоштовно, бо у нас навіть насправді, коли були загальні батьківські збори, батьки декілька разів перепитували, що це дійсно безкоштовно буде. Для викладачів створили такі умови, що викладачі зацікавлені в тому, що, використовуючи ресурс, який надано донорами, ми могли працювати з нашими дітьми.
Загалом на Полтавщині вже відкрили чотири центри з надолуження освітніх втрат. Потрапити на заняття може будь-який учень і не обов'язково він має навчатися в тому ж закладі освіти. Заняття розраховані на учнів з п'ятого по одинадцятий клас.
Це корисно як і для старших класів, бо це, ну, можемо сказати, безкоштовне репетиторство, бо можемо надолужити по предметам ті, які виходять на ен ем те. І це ті, якщо ми беремо п'яті і старші класи, то це ті якраз, які пропали на ковід, і ті, які попали на повномасштабне вторгнення, що вони могли втратити ці знання, і зараз їх можуть надолужити безкоштовно, записавшись сюди, обравши свій зручний модуль.
Ремонтні роботи в приміщеннях тривали з жовтня до грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Загальна вартість робіт склала три мільйони дев'ятсот дев'яносто тисяч гривень. Все зроблено за грантові гроші.
Також, що важливо, також можемо сказати, що ми спрацювали гарно з міською радою. Вона сказала, що будуть підтримувати їх функціонування після закінчення нашого проекту як фінансування від ЮНІСЕФу. Тобто міська влада сказала, що вони будуть існувати і далі.
А в цій школі ремонтні роботи закінчилися нещодавно, і центр з надолуження освітніх втрат тут тільки розпочне роботу. Всі навчальні кімнати обладнані в підвальному приміщенні в укритті.
Тому що е, Діти повинні надолужувати свої втрати, і навіть коли лунають повітряні тривоги. Ці заняття будуть проводити наші вчителі, навіть вчителі інших шкіл міста за бажанням можуть. Сюди мають право заход, при-, приїжджати учні шкіл міста Полтави і О Т Г. Це будуть заняття проводитися з п'ятнадцятої години, а мов навіть і шістнадцятої години, де діти будуть вільні вже і відвідувати дані заняття.
Заняття з надолуження освітніх втрат тривають на Полтавщині з першого жовтня. За цей час проведено триста шістдесят занять, а до навчання долучилося дев'ятсот п'ятдесят учнів. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
У Венеції український військовий врятував життя чоловіка, якого поранили ножем на вулиці. Розвідник третьої штурмової на псевдо «Шум» у соцмережі Ікс розказав, був на відпочинку і випадково став свідком конфлікту. Каже, надав першу допомогу, бо мав аптечку з турнікетами. За словами бійця, поранення чоловіка було критичним, однак завдяки напрацьованій навичці з тактичної медицини зміг врятувати хлопця.
Стан юнака був стабілізований, життя було врятоване. Абсолютно випадково, я вважаю, йому дуже пощастило, що я був поруч, це такий собі другий день народження, у нього було, були всі шанси витікти ще до приїзду швидкої допомоги. Ця історія далеко від фронту, вона вчергове показує, наскільки важливо вміти в такмед, навіть коли ти не на війні.